Пекельні вибухи по всьому окупованому півострову. Небо над Кримом спалахнуло, хвиля вогню здійнялася до гори. Затрусило навіть Керченський міст. Ймовірно, С Б У розпочала нову операцію, блискавично і безжально. Цього разу не залишивши жодного шансу ворогам. Бази, склади, техніка – усе стерто дощенту. Вражаюча атака по Криму та Керченському мосту вразила всю Україну. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. У Криму лунають потужні вибухи, півострів у пожежах через прильоти. Спершу під удар потрапило селище Гвардійське. За попередніми даними, знову вибухнула нафтобаза компанії «Атан», яка вже ставала мішенню. Тоді пожежа тривала кілька діб, завдавши значних збитків об'єкту. Про це повідомили мешканці Криму, які поділилися фото і відео вибухів і пожеж у соцмережах. Також місцеві телеграм-канали повідомляють, що нинішня атака зачепила Сімферопольський район. У районі ГРЕС спостерігається масштабна пожежа і серія вибухів. Схоже, під ударом ще одна гідроспоруда після Білгорода. Також, за попередніми даними, охопив вогонь Сімферопольську ТЕЦ у селищі Гресовська, яка забезпечує місто електроенергією та теплом. Сімферопольська теплоелектроцентраль має електричну потужність близько ста мегаватт і теплову понад чотириста дев'яносто. Щороку вона виробляє до шестисот мільйонів кіловат на годину електроенергії та понад триста тисяч гекал тепла. Через влучання на об'єкті та подальшу пожежу в місті можуть виникнути перебої з електро- і теплопостачанням. Крім того, повідомляється про перекриття руху пасажирських катерів через бухту в Севастополі. Місцеві мешканці також фіксують імовірні прильоти поблизу села Крилівка неподалік Мирного. У цьому районі, за даними відкритих джерел, розташовані склади військової техніки та позиції російських засобів П П О. За свідченнями очевидців, вибухи в Сімферопольському районі тривають. Тим часом представники окупаційної влади Криму заявили, що над півостровом нібито були збиті дрони. Згодом Аксьонов все ж повідомив про влучання безпілотників у Сімферополі. Горять паливно-мастильні матеріали. Про це він написав у Телеграм. Далі цитую. Унаслідок атаки ворожого безпілотника на території Сімферополя сталося влучання в ємність із паливно-мастильними матеріалами. На місці працюють екстрені служби, йдеться у повідомленні. Російське Міноборони тим часом повідомило і про спроби збиття безпілотників над Кримом. А телеграм-канал «Кримський вітер» написав про ще один потужний вибух у Гвардійському. Через кілька годин моніторингова група повідомила, що нову пожежу на ен пе зе видно вже навіть із космосу і, можливо, відбувся повторний удар. Окрім того, окупанти попереджали про небезпеку на Таврійській ТЕЦ в Іванівці. Тривогу через безпілотники було і в інших населених пунктах, зокрема Саках, Євпаторії, Новофедорівці тощо.
Надо рассказать и о работе нашего Главного управления разведки. Опять же, оно отличилось очень даже неплохо. Наши, наши подразделения Главного управления разведки «Примары», я уже рассказывал о ним, о них. Видимо, они идут домой, потому что там они навели шорох и создали панику в рядах противника в Крыму, теперь на Донбассе. А может, у них такой, такой прогулочный рейд по тылам российских оккупантов. Разведчики поразили две радиолокационных станции. Я так понимаю, что это средствами воздушного, воздушного удара. Вот. И пусковую установку вражеского зенитно-ракетного комплекса. А именно, поражена радиолокационная станция «Подлет» такая и пусковая установка из комплекса эс триста вэ. Вот. Также бонусом еще сюда к, к этому зенитно-ракетному комплексу, это дальнего радиуса действия, то есть он стоит далеко от фронта и прикрывает рашистские позиции от приближения нашей авиации. Ну и также бонусом сюда к, к этому ЗРК был уничтожен КАМАЗ с личным составом российских оккупантов, на котором эти оккупанты и продвиг... передвигались.
Нагадаємо, що днями у Головному управлінні розвідки повідомили про успішне знищення цінної російської військової техніки в окупованому Криму. Цього разу дрони-розвідники спецпідрозділу «Примари» Головного управління розвідки завдали чергового удару по ворожій техніці. Під час операції дрони майстерно ухилялися від російських ракет і вийшли з бою без втрат, заявляють в ГУР. Знищення цих об'єктів послаблює систему П П О ворога та ускладнює контроль над акваторією Чорного моря. Натомість українські морські дрони Сія Бебі підросли, тепер можуть нести, за оприлюдненими відкритими даними, дві тонни корисного навантаження. При цьому запас їхнього ходу складає до тисячі п'ятисот кілометрів, зазначає в ефірі Українського радіо капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу В М С З С У України Андрій Риженко. На ці морські дрони встановили чотирнадцять з половиною міліметровий кулемет та систему залпового вогню на кшталт «Град». Він може завдавати ударів некерованими ракетами на дистанцію до кількох кілометрів. Ці дрони були би ідеальними для захисту нашого узбережжя та проведення операцій з підтримки рейдових дій морської піхоти сил спеціального призначення. Крім того, Сія Бебі можуть вразити так званий Кримський міст, резюмує Риженко. Морські дрони зараз дуже активно розвиваються у світі. Дрон Сія Бебі став трішки більший за розміром, відтак його корисне навантаження за оприлюдненими відкритими даними зросло до двох тонн.
Він зараз має запас ходу тисяча п'ятсот кілометрів. На нього зараз встановили чотирнадцять з половиною міліметровий кулемет та систему залпового вогню на кшталт «Град». Він може завдавати ударів некерованими ракетами на дистанцію до кількох кілометрів. Ці дрони були би ідеальними для захисту нашого узбережжя та проведення операцій з підтримки рейдових дій морської піхоти сил спеціального призначення. Те, що цей морський дрон може нести на собі до двох тонн, відкриває для нього перспективи розвитку. На такий дрон я би поставив протикорабельні ракети ес ем ем вагою чотириста десять кілограмів. Тобто можна поставити дві такі ракети, радіус яких складає двісті шістдесят кілометрів. Одна така ракета може знищити ворожий фрегат. Незважаючи на невеликі габарити, ця ракета має проникаючу бойову частину, яку дуже важко виявити, оскільки вона має пасивну систему наведення. Противник її побачить перший раз лише візуально на невеликій відстані. Тобто такі ракети зможуть діставати кораблі противника там, де ми не дістаємо зараз. Нагадаємо, що нещодавно Служба безпеки України представила оновлене покоління морських безпілотників платформ Сіа Бебі, які вже брали участь у бойових операціях проти російських окупантів у Чорному морі. Зокрема, їх застосували під час третього ураження Керченського так званого Кримського мосту третього червня нинішнього року. Про це повідомила прес-служба відомства. За словами глави ес бе у Василя Малюка, нові Сіа Бебі ефективніші і суттєво посилили позицію України в морі. Він зазначив, що робота зі звільнення Чорного моря від флоту Р Ф триватиме, а противник відчує на собі міць наших розробок. Бригадний генерал військової контррозвідки ес бе у Іван Хантер Лукашевич розповів, що під час атаки на Керченський міст такі дрони доправляли вибухівку до визначених точок, що спричинило підрив опор споруди. Нові модифікації морських дронів створені за кошти, які зібрали українці на фандрейзинговій платформі Юнайтед двадцять чотири. Тим часом в окупованому Криму мешканці скаржаться на відсутність опалення у десятках багатоквартирних будинків. Окупаційна влада півострова визнала, що отримала численні звернення через прориви тепломереж і холод у квартирах. Про це повідомив окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов у телеграмі. Наразі, за словами Аксьонова, без опалення залишаються чотири багатоквартирні будинки в Саках, вісімнадцять у Сімферополі та ще чотири в Керчі. За словами гендиректора окупаційного підприємства «Кримтеплокоменерго» Дмитра Прилипка, в Керчі аварійні ситуації вже ліквідували, але систему продовжують регулювати. У Сімферополі та Саках працівники підприємства разом із керуючими компаніями проводять ремонтні роботи. Окупаційна влада обіцяє усунути проблеми в найкоротші терміни та публікувати на сайті «Кримтеплокоменерго» інформацію про зареєстровані аварії, виїзд ремонтних бригад і терміни ліквідації несправностей. Водночас місцеві мешканці продовжать повідомляти під постом Аксьонову у Telegram про відсутність тепла у будинках, які вважаються підключеними. За даними Служби зовнішньої розвідки України, у Росії загострюється криза у сфері житлово-комунального господарства через високий рівень зношеності інфраструктури та повільне її оновлення. І найкритичнішою ситуація є в окупованому Севастополі. Нагадаємо, у багатьох містах окупованого Криму фіксують зрив початку опалювального сезону двадцять п'ятого року. Зокрема, скарги надходять із Сімферополя, де окупаційна влада обіцяла подати тепло в будинки ще двадцятого жовтня. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!